Побожна. Семен та Семениха прийшли з церкви та й обідали. Мачили студенну кулешу в сметану. Чоловік їв, аж очі вилазили, а жінка почтиво їла. Раз по раз втиралася рукавом, бо чоловік кидав на неї цяточками слини. Таку мав натуру, що цьмакав і пускав слиною, як піском, в очі. Не можеш ту башту трохи приперти, не можеш хліба з'їсти. Семен їв і не припирав башти. Трохи його жінка вколола отим словом, але він возив далі сметану з миски. Чмакає, як штири свині. Боже, Боже, таку маєш гямбу нехарапутну, як в старої конини. Семен іще мовчав. Трохи був і винен, а по-друге, хотів добре попоїсти. Врешті встав і перехрестився. Вийшов на двір, дав свиням пити і вернувся біля гати. Аді, насадився та й лягає, як колода. А ну-ка це він вікаже де носа. Гниє отак кожного свята та й неділі. Що ти собі гудза зо мною шукаєш? Я тобі як зав'яжу гудз, то ти його не розв'яжеш. Я тобі дам гудза. Я би тебе щонеділі живого кусала. Коби то свиня мала роги. Стоїть в церкві, як баран недорізаний. Інші газди, як гадза, він такий зателепаний, як холєра. Мені аж лице лупається за такого газду. Ото, бідна головко, та й втратю царство небесне. Нагаруйся цілий тиждень та ще й в церкві гаптах стій. Стій вже ти за мене, а я і так Божого слова вислухаю. Ой, вже ж ти слухаєш слова Божого. Одного лумера не знаєш, що ксьондз сказав на казанню. Станеш насеред церкви, як сновида, дивишся, а очі вже пішли в стовбір. Дивишся, а рот вже розхилився, як ворота, дивишся, слина вже тече з рота. А я дивлюся, та й земля підо мною горить зі встиду. І уступися ти від мене, побожна. На я трохи очі прижмурю. Тобі однако молоти, я ледве тлінний. Бо не стій в церкві, як слуп. Лиш ксьондз стане з книжки читати, а ти вже очі віпулиш, як цибулі. Та й махаєш головою, як конина на сонце, та й пускаєш нитки слини, як павук, такі тоненькі лиш не захаркотиш в церкві. А моя мама казала, що то нечисте закрадається та чоловіка на сон ломить, аби Божого слова не слухав. А коло тебе нема Бога, ой, бігме нема.
А гій на тебе, та же най твої голови дідько причепиться, не мої. От то побожна. Май, та ти написалася в якесь архиримське братство, гадаєш, що вже світа? Та я тобі так шкіру спишу, як в книжці, такими синіми рядами. Зійшлися газдині в братство. Ніхто такого не чув та й не видів. Одна мала дитину дівков, друга вдовов, третя найшла собі без чоловіка, самі порядні газдині зійшлися. Та якби вас тоті черці знали, що ви за челядинка, вони би вас буком з церкви. А ді, які мені побожні, лиш фоста назаді хибує. Книжки читають, образи купують, такі живі до раю. Семениха аж заплакала, аж затремтіла. То було ні не брати, як мала дитину. Отом собі долю напитала, та за тебе була би й сука не пішла за такого вола невмиваного. Ще молиси Богу, що мси світ з тобою зав'язала, бо був би ходив отак до гробної дошки. Бо був дурний, злакомився на поле та й відьму взяв до хати. Я би тепер і свого додав, коби се відчепити. Ой, не відчеписи. Знаю, ти би хотів ще другу взяти з полом, але не бійся, мене не доїш, не діб'єш. Я таки буду жити, та мусиш на ні дивитися, та й решта. Та жий, поки світа та сонця. Та й до братства буду ходити, а що ми зробиш? О, вже ти в тім братстві не будеш, хіба би мене не було. Я ті книжки пошпуряю, а тебе прив'яжу. Вже ти мені не будеш приносити розуму від черців. Ай буду, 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 та й вже. Ей, відчепися від мене, бо як возьму яке лихо, як перевалю. Мамко, мамко, то ні здала за Кальвіна, то ми світ зав'язала. А ді в неділю бере бити. Аді, аді мой, а то я ж розчинав сварку, та міркуйте собі, що то за побожна. Ей, небого, коли ти так, то я тобі трохи прикоротаю. Я тобі писочок трохи припру. Та ще ж через цю побожну треба би хату покидати. Спи, біда, але буду бити. Семениха втікала на двір, але чоловік і мив у сінях, і бив. Мусив бити.